Я думаю, що ми будемо чекати щодо оголошення міжнародного трибуналу і, розуміючи складнощі, які можуть бути на рівні ООН, зважаючи на право вето російської сторони, є також ще один варіант, який можна розглядати, це міжнародний кримінальний суд в Гаазі. Поки що, на жаль, ні Україна, ні Росія, ні Малайзія не є, якраз не ратифікували Римський статут, зокрема, який би дав можливість нам скористатися Міжнародним кримінальним судом в Гаазі. Але я думаю, що це одне із питань, які ми зараз прораховуємо, і наше МЗС, до яких конвенцій приєднатися для того, щоб використати додаткові, крім ООН, Міжнародний трибунал, можливості для того, щоб покарати винних. І, зокрема, я думаю, що світ дуже чітко усвідомлює, що винним в даному випадку є режим Росії, це Путін особисто, тому що ці команди йшли з Кремля, і за різними версіями, які ще ходили минулого року, що це була одна з спроб спровокувати ситуацію, звинуватити Україну для того, щоб посилити ескалацію конфлікту на Сході.